Павло Грабовський, вірш "Орли". Марно ради пита, вся засмучена, Україна свята перемучена, занедбали сини рідну мовоньку, не туди-бо вони гнуть головоньку, на пожитки густі позіхаючи, та кишені товсті напихаючи. Дяка Богу, всього враз набралися, від народу свого цуралися, а поки що чуже розшолопають, чого вміли, то вже не второпають, ще й вирлають на мир гірш Московщини, що за хлопський кумир народовщини. Чи таких ти орлів сподівалася, як за них лила крів, турбувалася? Не так збавлять снаги силоміцники, як оті вороги підпомічники.